Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте оглянемо чудові трактори виробника Iseki, які є в наявності на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Почнемо з найменшого на цей момент. Це є Iseki сі ел дев'ятнадцять на дев'ятнадцять кінських сил. В дуже хорошій комплектації з гідропідсилювачем керма, з рівнем горизонту, неперевершений технічний стан, візуальний стан. Дуже хороший збережений трактор. В комплекті з ґрунтофрезою, вартість шість сімсот. Не один такий трактор проданий, і двадцять перший, і дев'ятнадцятий, сімнадцятий. Власне, всі люблять Iseki, і ми в тому числі, за те, що вони на свій розмір дуже, дуже міцненькі і важчі трішки на, там, на сотню кілограмів, чим інші виробники, за рахунок, власне, всіх металевих вузлів. Товстіші, власне, передній міст. От якщо порівняти навіть з всім відомим Асті, тут металу більше, і він десь на кілограмів п'ятдесят-сто є важчим. Е, плюс розміщення радіатора теж, якщо порівнювати вже з Асті, то розміщення радіатора тут попереду класичне, а не таке, як в Асті, за яким треба більш детально слідкувати, щоб не було перегрівів. Ну і, звичайно, Янмари теж є конкурентами Сіальчика. Але дуже багато є любителів, власне, цієї техніки. Найбільш потужний Сіал двісті сорок три, теж прекрасний, перфектний стан. Фреза з ножами новими, можна сказати. Бачите, фарба тільки підтерта з одної сторони. Візуально, технічно дуже хороший стан, сім сімсот, двадцять чотири кінських сили, гідропідсилювач. Ну, повністю весь функціонал японського трактора з обертом на місці. Ну і тут вже є дуга безпеки, навіс від сонця. двадцять п'ятка теж на повному заряді, з ґрунтофрезою, чудовий трактор, збережений візуально, технічно, як на двадцять п'ять сил порівняно невелике напрацювання, тисяча дев'яносто дві мотогодини. Ви знаєте, ми не крутимо, ми завжди стараємося показати всі трактори, вивантаживши з контейнера одразу. І ми самі в половині випадків не довіряємо, скажімо так, показникам мотогодин, оскільки десь впевнені, що в Японії теж можуть бути якісь зловживання в цьому плані. Але, бачите, трактори в дуже хорошому збереженому стані. І, власне, ще один акційний трактор дев'ять п'ятсот, чудовий, неперевершений на тридцять три кінських сили, з ґрунтофрезою в комплекті. Залишок ножів хороший, по шинах теж повний порядок. І є от дев'ять п'ятсот ГІС тридцять три на звичайній коробці, дуга безпеки, навіс від сонця, ґрунтофреза і джі ел тридцять три. Правда, вона акційна, передні колеса в джі ел тридцять три будуть через якийсь час потребувати заміни, бо карбів немає, тріщини, все порядок, карбів немає. Отаких два тридцять третіх по дев'ять п'ятсот є з чого вибрати, дійсно достойні тракторці. Ну і тепер лишилися з кабінами. А, і ще одненький двісті сорок третій, чуть гіршій комплектації, слабший. Швидка коробка, ГІС на High Speed, сорок вісім кінських сил, швидкість руху до тридцяти, функція оберт на місці, і тут є кондиціонер. Вартість чотирнадцять триста. В комплекті з ґрунтофрезою метр дев'яносто. Так, тут огляд робили, неперевершений гісик двадцять п'ять ес. Ґрунтофрезу укомплектуємо. Ціна десять сімсот. Просто чудовий трактор. Власне, на ньому хлопці не пожаліли свого часу. Детайлінг провели на вищому рівні. На жаль, не вдається, бо не вистачає часу робити отакий детайлінг кожного трактора. Але в майбутньому будемо старатися. Головне, щоб було з ким старатися. На жаль, це зараз є з персоналом питання не тільки в нас. Отакий чудовий трактор з кондиціонером. Свіжі роки, дві тисячі другий рік. Власне, есочка і на дисках це все підтверджено. І ще один трішки дешевший, двісті сорок третій, бо немає, чого немає? Немає дашка. І на звичайному, теж для любителів от надійності, такий варіант просто буде максимально підходити, оскільки тут звичайна трьохточкова навіска, правда, ґрунтофреза має тут тросик, і глибина обробки буде працювати, але рівень горизонту не буде працювати. Це все на механіці, без електроніки. Цим важелем, власне, глибина обробки, тут підйом опускання і п'ятсот сорок три мотогодини. Також збережений гарний тракторець, ще навіть, от як ми його отримали, таким ви його і бачите. На двадцять чотири кінських сили, по колії метр, метр десять. Найпотужніший трактор серед середньобазових таких тракторців. Бачите, посадкове місце не тільки кабінних тракторів, а й тракторів звичайних японських на амортизаторі, тобто не амортизаторі, а на подушці резиновій. Для зручності користування, зменшення вібрації і комфорту роботи на японській техніці. Просто вже, напевно, десятки тисяч власників японських тракторів в Україні, які розуміють оцю перевагу в зручності і комфорті використання японських тракторів. Така хороша підбірочка по Iseki склалася зараз у нас на майданчику Івано-Франківську із кабінами і потужністю від дев'ятнадцяти до тридцяти трьох сил. Є що обрати і на швидких коробках навіть Iseki. Тому, завітавши до нас на майданчик, а якщо не маєте можливості, зателефонувавши, допоможемо вам підібрати найбільш оптимальний варіант для ваших потреб. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!